Дуже вдячні, що ви в цей важкий час приділили нам увагу і розуміємо, що те, що ми відчуваємо свою молитву з вами, дивимося і ваші звернення, звичайно, і вдячні вам за це. І те, що ви тут особисто, це, звичайно, велика підтримка місту в цей час і нашим вірянам. Ну, навіть не, особ... не, не, не тільки тим, хто, власне, є греко-католиком, я думаю, що всім одеситам. За ваші молитви дуже вам вдячні. Дійсно, віра в Бога – це те, що, напевно, основне, що нас тримає. Ми дещо недооцінили цей фактор, я думаю, за ці роки. І війна показала, що треба було приділяти більшу увагу все-таки, да, і українській церкві, в тому числі, тому що ворог сподівався, що, власне, в нього тут в тому числі все в духовному плані підготовлено, і його сприймуть тут з караваєм. На щастя, цього не відбулося, але для нас це, я думаю, буде добрим уроком. Тому ще раз вдячні за цей візит, і одесити вам завжди будуть раді в цьому місті. Морськими воротами, воротами в світ, в Європу, чим Одеса завжди була.
Тому сьогодні візит до міської влади міста Одеси – це для нас нагода вам подякувати за ваше служіння для України, для того славного міста. Хочемо вам свою пошану висловити і, очевидно, готовність послужити для того міста. Ось тому я думаю, що як ніколи в таких тяжких обставинах нам треба бути разом. Треба спілкуватися і треба допомагати один одному. Служіння і політики міської влади дуже активно і гарно співпрацює з нашим Карітасом.
Так, так, багато років.
Ми відзначаємо професійність ваших працівників, бо справді працювати в тій сфері гуманітарній вимагає професійної підготовки. Так само і будь-яка інша сфера. І дійсно, та пані, яка очолює цей напрямок, знаєте, відзначається такою професійністю, так що за неї, за її служіння, за ваш е, такий цілий напрямок соціального служіння хочу вам подякувати, бо з вами є легко співпрацювати.